Ну, що я можу вам сказати? Ви ж там в курсі, да, там загнивающий Запад, бідна Європа. І за цього <clears throat>
Нас з України підкармлюють.
Да, нас підкармлюють.
Белочками.
Мої друзі.
Короче, пацани дивляться в телевізор, вони навіть тебе не слухають.
Погнали!
Давай.
Ага, це поки вони не побачили оце.
Так, Слава, так ти що глашай, що це?
Чипсы, сухарики в первую очередь.
Я тут сам не знаю, що це. Я можу тільки сказати так, що є отакі от конфети, потім це якесь, напевно, буде.
Кирил, а ну давай, розбирайся, що там.
Це, напевно, буде якесь желе, не желе, ну там типа.
Може, маршмеллоу?
Ну це треба готовити, напевно, я так розумію.
Ага.
Ти що, готовий нам давай вже готовий.
Хто вміє читати? Ні, тут якісь уже воно смаколики є. А, воно підсушені фрукти.
О, так это ж нам
Це вообще
Це
клубники,
шикардос.
вообще.
Алена, Алена, підсушені фрукти.
Ну.
Да, це все.
Это детям не видавать.
А ну тихо, що розбіжиш? Куда?
А ну детям не видавать пока.
Це моє все. Ви ще почніть згущенку тут забирати, то я вас вообще здам в дідом усіх одним разом.
Понагрібали вже повні руки.
Так, ну, дубль два.
Акварелка.
Короче, пошли вон, алкаши и наркоманы. Одни сидять и попрошу, подайте нам, подайте нам.
Давайте, пацаны, воруем!
Ми в ожидании сгущенки.
Завидуйте молча, девочки.
Ось дивіться, так а ну тихо, ну дайте.
Так, где? Ух ты! Пацаны, а ну давайте пусть Слава все-таки покаже, що там є в посилці.
Ё-моё.
Потому що Юля вже залізла під потолок, під лампочкою знімає, понимаете?
Ладно, давай. Букву дайте посмотреть, а фокуса дайте посмотреть.
Це самі полезні і в житті таблетки.
Блядь, таблетки, блядь. Может быть, нам раздадут.
А що це за таблетки?
Пойдет.
Я так понимаю, що це таблетки.
Между таблетками.
От чогось.
Так, тихенько.
А то это денег.
Да, це таблетки для дітей.
Блядь, да.
Так.
Ну ще нутеллу нам в Італію не передавали. У нас її тут нема.
Ё-моё!
Колян, отдельное спасибо.
Короче, став на стіл.
Это я возвращаю.
Тихенько.
Так вообще діньтеся звідси на секунду 15, 20, 35. Де ваші мами? У вас є мами?
Ні, вони сироти.
Я так і понял. А то в куфайці що за тетя сидить?
Дядько завів.
А ну наведіть на неї камеру. Що це за тетя в куфайці сидить?
Я не знаю, что это за дети.
Це не твої, Альона.
Что это за дети, Света?
Давайте дальше.
Слава, это твои племянники.
Не надо, не надо, Глеб.
Да, не надо.
Слава, Альона сказала, що це твої племянники, так.
Киш, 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 киш.
А, я вам ще що хочу сказати, все саме головне, що це ж все, що приїхало сюди. Спасибо, Колян, Наташа, ще раз. А, ну це джекпот. Я зараз потім договорю, якщо не забуду. Карамелька біла. Це як смалець, тільки з сахаром.
Карамелька, карамелька. Це, ну, вкусом не описать, словами не передать і нікому не віддать. Це ночує зі мною. Печенюшки я такі теж нікому не віддать. А ну,
Brioche integrale, brioche integrale vuoto.
Та дві пачки.
в общем, оці всі сладості, що саме головне, давайте я всім розкажу, що це наші друзі оцим всім ділом займаються.
Давай, розказуй.
І буде ссылка в описанні, де ви можете це все в Україні замовити в два рази дешевше, ніж в будь-якому магазині. Бо попереду у вас проводи, Пасхи, День перемоги, один день перемоги, уже ось другий, і все остальне. І це ви все можете замовляти, і вам це по вайберу все передасться. Це дуже все вкусне.
Мам, там все есть?
Ссылка буде в описании під
А тут ж даже є ще приколясики, типа заправки до салатів, ті, хто худає разом зі мною.
Камера.
Це мазь, наверное, для красивих девочек.
Мась.
Я не знаю, що це таке.
Та я й сама не знаю, що це.
Ми це зараз будемо все. Ой, ё-моё, я знаю, що оце. Це любима їда у всіх дітей. Желешки.
Альона Борисенчиха.
Черв'яки ваші.
Якась мадам.
Саня сидить з надутою мордою, бо вже вихватив люлей.
З рибою на голові.
Це я нікому не віддам, вам дам тільки попробувати по кусочку. Ну, як обично.
Ну ти типа тунца.
Покажи, покажи, що.
А, це типа тунця. Ну, в общем, не важно. Може, це красна ікра?
І рибка.
Хто любить отаке? Тільки натуральне і в два рази дешевше.
Альона, це
Звоните.
ми вже.
Опа!
Тут вже бронь.
А номерок у вас какой? Я вас подожди.
Не, это так было без очереди.
Не важно.
Це по блату.
Хорошо.
Показуй, показуй.
Боже!
Ой-о!
Блядь, Алена,
Девочки, посмотрите на это.
Сиськи!
блядь, давай наливай баночку на ковбасу.
Слава, диви, щоб не лопнуло, бо буде
Ти що, силикон не лопає?
Йо!
Шучу. Оце, між прочим, може, могу тільки показати.
Я хочу вот этого. Нет, надо дать попробовать.
Кирюха, прочитай, що там написано.
Тут два туба, одне, в общем, іриска, а друге згущене молоко. Да? І я так розумію, що Колян це ваше производство. Ну,
Мені отого білого.
в общем, хто любить згущенку і все, я ж кажу, дзвоніть вам по новій почті там в течение дня, ну ви ж в курсі, як воно все доїжджає, а ціни дешевші, я гарантію даю, не знайдете ніякому магазині.
Глебка, Глеб.
А ми будемо це, звісно, хавати на халяву, тому що це ж, ну,
Ну, потім буде колись можна, воно
Комната.
це ж ми.
кришечкою, воно буде нормально.
Що у нас тут ще є?
Чаї, наверное.
Чай.
Я не знаю, або вообще щось схоже на парфуми.
Або кофе, або чай.
Невже Колян, ти вирішив мені передати парфум?
А дистриб'ютор?
Парфюм.
Не-не-не, не бросай, потому що вона лопне.
Ти думаєш, у мене в Італії не хватає?
Слава, візьми. Візьми оте
Робили масло,
Але дякую, все одно дякую. Ти знаєш мій смак, то я думаю, що не просто так це передав. Так, а тепер далі дивимось. Дивіться, тут у нас є
Кізяком смердить, звісно, но я
наркоман Дед Мороз.
Я люблю іриску, но смердить кізяком.
Держіть. Хапуги.
Не, я не люблю сладкое. Я не знаю,
Йо!
Угу.
начала завтраки сладкие.
Оце вам не півники смоктати.
Да.
Не, я хочу вот ту колбаску.
Так.
Я люблю колбасу.
Йо!
Але все одної торгової марки. Я так розумію, що да, це.
Слава, це мені згущенку.
Я так понимаю, что они ограбили какой-то.
Дай баночку, я обожаю цю згущенку.
Ні, це вони самі роблять і стараються, між прочим.
Слышишь, Алена, я не знаю, скільки там карманів є, но ось от эти наружні точно.
Так, що тут ще?
Не обращайте внимания, у нас Алена просто привыкла все.
Показуй, показуй.
Це не буду показувати.
Та показуй.
Це до пива, до всього.
Ми по банки.
Закусь, тёлки!
А вона не... О, це да.
Кришу.
Пробуйте.
Чиз байт. Вау!
Ні, одне, щоб було.
А можно открыть уже?
Конечно, вже можна їсти. Ну, причому недорого.
Тобі вообще можна.
Спасибо.
Диви, ікра. Диви.
Блін, ну баночка мамі.
Гля, ікра. Ти
Йо-майо.
Нет, давай поменяем.
глянь, Альона, ми не те взяли, гля.
Можно поменять? Давай поменяем.
Не, девочки, открывайте, открывайте. Открывайте.
Я вам так скажу, Європа дійсно бідна і Запад загніває.
Не, мне
Майте друзей з України, вот так от.
по 10 евро
Ну що, тут дальше, ну все, повторяється.
в этом.
Всім конфетка.
Бо я не хочу відкривати.
Тік-так домашній.
Это мне? Ай, извини.
<laughs> Та прям там не вдарило, не вбило.
Я думаю, що вони вже зігрілися. Глеб, тобі вже жарко, да? Тобі вже жарко, ти вже.
Ну все, всем спасибо, до свидания, наверное.
Подожди, а що там в коробці?
Я не знаю, де це взялося. Колян, звідки ти пам'ятаєш? Але дуже дякую, що ти знайшов іменно оцей, як воно зветься, полин.
Угу.
Оці запахи дуже такі гіркі обидва. Ну, що я від них кайфую. Я не люблю духи солодкі, я не люблю оці все. Оце прям, ну прям хазяйственне мило, а це прям якийсь полин. Ну.
Кирзові сапоги.
А?
Сереженька, дай мама сфотографирує.
Кирзові сапоги.
І кирзові сапоги, да. Ні, ну це іменно дійсно то, що мені нравиться. Я от прям балдею від цього. Може, я не современний, але оце топ.
Супер.
Це прям угадав.
Дуже смачні.
Та вообще, що ти, з усім угадав.
Товарищи
Ви знаєте, що таке справжня боль?
Це коли мама достала такі великі банки і вирішила поділити мою згущенку на всіх. Це Коля спеціально доїв корову, ганявся за нею в полі. Для мене.
Так, ти давай не зажимай, бо зараз як вистрелить, блін, і буде як ото з тою брагою, блін.
От хай і вистрелить вам ото.
Ага.
Я не жадний ніколи, ну ні на що, вообще в житті, тільки на згущенку.
І вона чогось його не видно.
Ну, це зараз будуть ділити на всіх. Може ніхто, а ви питали, може хтось не любить. Може хтось не хоче.
Ні, виходить так акуратно каже.
Ви, може, хочете віддати мені свою долю, а?
Ті, що не хотять, то у них повні пакети.
Наслідники нашого ото.
Скажи прикол.
Ага, вот так вот, какую долю тут все. Big family, no шелк хлебало.
Слава, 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 смотри.
Та що Слава смотри, у Слави серце зараз зупиниться. Телефон в руках, воно шатається.
Немножко выше, да?
Наверное, вот так надо.
Примерно на лавочки касається.
Наверно. Хватит, може. Може хватит. Якщо це не мені, то хватит.
Може, отак?
Мама. <laughs>
У нього тіло Прям ножом по серцю.
Ага. Ножом по серцю. Колян.
Дай, Глеб, не
Не висилай нам більше нічого сюди.
Давайте
Що саме головне, давайте так договоримось. Ви всі побачите, де це, що це. Зараз ми попробуємо, ми вже попробували, ми вам можемо сказати дуже смачно, а ви потім всі у мами і в мене отчитаєтесь, хто прочитав, хто заказав і кому сподобалось. Ждем, як правильно, відео, і, ну не відео, а цих отчетів.
Слава.
Ото й хватить, мама, конечно, Слава, конечно, Слава. Ну це не Слава, це Коля з Наташею, але Слава... Боже, мама, давай лінійку візьмемо, будемо міряти або зважувати.
Ні, тут без штанги це не обійдеться.
Бо яке воно смачне.
Смачне?
Це супер.
Ото.
Нет, смотри, потому что у него очень длинные руки.
Короче, заказуйте.
Он очень медленный. Да.
Я думаю, що ви не пожалієте. Я вас в цьому плані дурить не збираюсь. Насчет дієти, да, мама, що там, як це? Ну, короче, затягнеться вона. Я ж думаю, що всі мої, хто на мене підписаний, дасте мені скачуху хоча б 2 місяці і 2 тижні мені треба буде цей згущенку цю всю розігнати.
Ну, а что он
Ви що там?
безобидный. Просто
Дали їм банку ікри, вони довольні. Це всі, що всю жизнь на дієті. <laughs> Давайте, чао, какао.
Скіпер.
<laughs> Скажи ще. Що ти мені в банку давиш?
Я тобі банку дам.
Так, а то що Альоні все?
А это Альоні.
Дітям.
Дітям.
Так може то не її діти вообще.
Ну, живуть то з нею.
Блін.
Вона ж їх кормить.
Так кормить вона їх, а може там... Може позвонить в государственну якусь службу.
Короче, Слава, тобі банку оцеї хватить.
Так ти її так от трамбуй тоді, а що ти там зверху наклала і це.
Все.
Подумаєте, що я жлоб. Та думайте, що хочете.
Нормально.
Нормально, коли б мені осталося все.
Где
Решила пожертвувати, Слава, собирала на твої гроші.
В смысле,
Ага.
Раз уже така свадьба пошла, то прийдеться.
не работает. На нем знаешь, что работает? Нож
Ні, на згущенку можна, то нічого таке, да, гроші хай валяються, а от згущенку треба обов'язково.
Да. Смотри. На своїх волосах тренувалася, бачиш, як я хорошо запаковую.
Ну, да сильно там не запаковують.
<laughs> Все.
Либо со снайперки. Нет, дробовика самый наилучший, бо
Это Алене с детками.
Опять Алене, то что такое?
Давай сюда. Оп.
Все Алене, все Алене, всю жизнь все Алене.
Так это ж не наші Альоні.
А, ще й не наші Альоні.
Це Борису.
<laughs>
Та Альона не з'їсть.
А дробовика подошел.
А, ну конечно же. Думаю, блядь, что за хуйня, когда это вы обо мне думаете?
Не, ну а если это обычный?
Мав викладати вам відео, але мама розливала дівчатам згущенку, і реакція мами на згущенку. Це ценитель всіх вкусів.
Я тільки корову подоїла, гля.
Дуже, да?
Так.
Наташа згущенка, Колян, вообще. Просто зачет. Це вам не Нестле якесь.
Те самые кресты распятия соляные.
Це ми дитині мама.
Юля, ти теж на дієті?
Да, мам?
В воді тепер
М.
<laughs>
Боже, як вкусно.
Вот это есть, вот это нет.
Я ж салати їм, я ж на дієті.
Короче, як мінімум ви повинні там попробувати всі цю згущенку. Я вам відповідаю, це Нестле не вспливає.
М.